Тебе не хочуть брати на роботу, тому що ти військовий, тому що з психікою може у тебе бути щось не те, тому що ти якось не так реагуєш на деякі речі. Цікаво з такою позицією, чи вийдемо ми з війни, чи переможемо ми в цій війні, військова частина досі не може надати йому довідку за формою 6. Сьогодні оформлювали папери звернення до Збройних сил України, до Міністерства оборони, до військової частини, але прикро, що військовим потрібна допомога в елементарних речах, для чого створена наша система? Для чого працюють Збройні сили? Для чого працює Міністерство оборони? Якщо вони Беззахисні перед цією системою. Віддали життя, захищали, а тепер кому захистити їх? Сумно, чесно.